Всім привіт! Дивіться, зараз буде два кусочка відео. Хто із Вроцлава, кому надо мебель в квартиру, там, в комнату, в хату, отдається безплатно з квартири мебель, потому що я там був, мені жалко просто стало, і мені жалко її викидати. Чесне слово. Так що, якщо вас інтересує, тільки самовивоз, самовинос. Самі приїхали, самі забрали, совершенно безплатно. Поїхали дивитися відео. Отака от там мебель, ви самі бачили, там тумбочки, шкафчики, все в хорошому состоянии, їдьте тільки і забирайте. Все, кому інтересно, пишіть мені. Тепер давайте дивитися відео, де я буду брати железячки на барахолку. Надо забрати сьогодні-завтра. Якщо ви це відео бачите через півгода, то вже нема той мебелі, вже її викинули, там вже ремонт зробили в квартирі, все. Все, поїхали тепер точно дивитися. Тепер предлагаю вам подивитися, що будемо продавати на барахолки. Зараз щось знайдемо, купимо і повеземо, естественно, на барахолку. Так що приятного просмотра. Перший знайшов таку от штуку. Ручка, сменні ці штучки, якісь головки, якісь такі, оце якийсь спецінструмент. Для чого я вам, звісно, не скажу. Ну, це ми зараз узнаємо, скільки стоїть, думаю, заберемо. Мені воно понравилось. Хтось мені писав, мені на кравчучка. Успокаюйтесь, все хорошо. У мене руки сильні, ноги сильні. І цей раз ми повинні поїхати в машину, якщо все буде хорошо. Так що все буде інтересно, все як ви любите. Підписуйтесь, не стісняйтесь. Молоточки хорошо брали, зараз якийсь може виберу інтересний. Тут щось нового, це от щось додавалося, не пойму, що це таке. Щось на ньому, в общем, возили. Щось тут ставало, щось на ньому їздило. І вон ще тележка одна, дивіться, яка класна. Я дивлюсь на оце, от мені воно щось сильно уж воно мені нравиться, я не знаю. Немає гайки, бачите, по-моєму. Или вот, ну таке вже в мене є. Затирка ця є у мене. І оце от мені інтересно було б. Якби ж вони сказали, скільки воно стоїть, а не зараз я опять візьму, вони зараз скажуть 50 злотих.
Ну, в общем, що я купив? Купив кучу ключів, всякої такої чепухи. Це забрав. Вийшло мені це все 50 злотих. Якось воно так і вийшло. Там
Виложив дома железяки. Хто не бачив, вон SkyTower, він здоровий, як я не знаю, з усієї сили. Зараз переверну, вам покажу, може, вам буде інтересно. Просто етажів, я не знаю, неймовірне кількість, скільки я навіть не дивився.
Вот он весь Скайтавер. Його, кстати, їхали за 20 кілометрів, ми бачили вообще легенько, як на ладоні. Щоб ви понімали ціни. 4 злотих. Сейчас я вам вийду, розкажу, що я придумав. 4, 4, 13. Ні, оці лучше за 4. Тоді от дивіться ціни. 22,49. 21. Сейчас я вийду, вам все розкажу. Ви бачили ці ціни? Наушники, вообще вони по 3 копійки. У мене сразу возникла нова бізнес-ідея. Дивіться, є барахолки, є недорогі наушники, про які знаєте я і ви. Ну ви тільки нікому не кажіть, де їх буду брати. А ви, в принципі, не догадаєтесь де, так що, ну, в магазині то понятно. Можна взяти буде там на 100, на 200 злотих, не знаю, це як ідейка. Вот. Купить і попробувати їх легенько вивести на барахолочку, написати на красному такому ценничку якусь ціну інтересну і попробувати на цьому заработати. Як вам така ідейка, а? А? Як в мене башка соображає? Це я поїхав, я вам дома покажу, що я купляв, по що я взагалі поїхав, і сразу нова бізнес-ідея. Ну, оце вже голова. Візьмемо таку, на ній будемо вилажувати. Уже я дома, слава Богу, заморився, щось не повірите. От так вроді вам кажеться, ходиш, знімаєш відео, там балакаєш, та це важко. Я ніколи не думав, що це важко. Ну серйозно, замарююся так, не фізично, воно морально, знаєте. Це я сложив його, зараз все це постираю, естественно. Тут будуть лежати ключі в нас. Як вам такий варіантик? Ви ж просили красне, не було, отаке от було. Похоже на красне. Похоже для першого разу вообще отлично, для другого. Ну і це от купив на барахолку. Такі от стікери будуть у нас разноцветні, красиві. Надписи ж на Rodich зеленим ідуть. Так що буде от зелененькі стікери жовті. Купив ці, щоб якщо будуть відлітати, приклеювати. Отакі от діла. Все, я віддихаю, завтра їдемо далі дивитися. Я планировал це відео сделать нормальным, длинным, ну там по находкам, по цим всім делам. Ну, поскольку мебель може бути викинута уже прям завтра, післязавтра, то вам надо її срочненько забирати. Ну серйозно, чого не забрати безплатно? Я б собі забрав, бо мене ви самі бачили, мене місця нема куди поставити. Це взагалі катастрофа. Так би собі поставив би сюди якийсь диванчик хороший или два. Вообще безплатно, попрошу замітити. Так що да, це багато стоїть. Подписочка, я вам запустю відео сьогодні ще інтересне, подивитесь інтересніше відео, ну чуть позже. Хай це настоїться, коментарі. Я ще вас хотів предупредить сразу, да-да, всіх вас. Я создав канал по вашим цим рекомендаціям. Пан Капуста називається. Я вам ссылку оставлю в першому коментарі. Там тільки одне відео я загрузив, і то воно я підставив під музику, тому що я знімав в секонд-хенді ціни на кросовки. Кстати, ціни там просто в мене аж серце закололо. 40-50 злотих, ви прикиньте, 35 у Вроцлаві. На фірмені, не на китайське говно, а всякі Адідаси, Найки. Так що рекомендую подивитися, кому така тема буде інтересна. Дальше потім вам розкажу про пана Капусту. Мені теж воно понравилось, я не знаю. Ви мені накидали дуже багато всяких ідей, вам, чесно, вам від мене лайк великий. Улыбку мене багато коментарів визвало. І <laughs> хороші, там взагалі всі були чіткі. Ну, Мільйон ідей, я не можу мільйон каналів вести, я горло собі зітру з усієї сили і так натираю аж до кровавих мозолей, як вам записую відео, багато балакаю, то стрім 2 часа там проводив, то ще що. І ми з вами обов'язково вийдемо, не знаю коли, але думаю, скоро вийдемо вечором, побалакаємо з вами легенько, мені якісь вопросы будете спрашувати, що-нибудь буде. Все, давайте, всім пока. Скоро побачите следующее відео сьогодні ж.